Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас буде такий чудовий яблучний пиріг з яблуками, з кремом. Можна до, до Дня Святого Валентина зробити таке і сердечко можна зробити. Я зробила просто так. І кому цікаво, як ми це готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Отут у мене є п'ятсот грам муки, але я всю муку ніколи не даю. Даю так, отаку половину. До цієї муки даю чайну ложку таку розпушувача. Ось. І розмішую. Трошечки даю солі. Роблю таку ямку. Всипаю сюди сто п'ятдесят грам цукру. Вбиваю сюди три яйця. Розмішую так. Вливаю сюди таку стопочку сто грамову олії. Всипаю сюди ванільний цукор, пачечку ванільного цукру. У мене десять грам ванільного цукру. Знову все, все, все перемішую тако. І додаю сюди топленого масла. Раз, два, три, чотири, п'ять столових ложок. І знову все розмішую. І буду замішувати спочатку ложкою, знову муки. І будемо уручну підмішувати. Тепер легеньке таке тісто. Скільки всього, чого пішло, я вам напишу під відео. Ще додаю муки.
Таке лишилося, але це буде на, на підпил, і так як будемо розтачувати. О. Ось таке тісто. Кладемо трохи на холод його. Тим часом будемо готувати крем. Готуємо крем. Вбиваємо сюди одне яйце, велике, або двоє менших. Додаємо сюди дев'яносто грам цукру. Додаємо сюди п'ять ложок крохмалю. У мене свій домашній. Два, три, чотири, п'ять. Трошки не повні було добре таку. П'ять. І це все розмішуємо отако. Ще втираємо сюди цедру лимона. От кого більшого половину. Може і цілий. Втираємо сюди. Одну ложку натискаємо такого лимонного соку. І це все розмішати. Файно. Вливаємо сюди пів літру молока і заварюємо до густоти. Розмішуємо і заварюємо. Ми заварили до густоти. Тепер у це додаємо сорок грам масла. І роз, просто тако розмішуємо в гарячому, О, щоб масло розтопилося. І кладемо, аби трошки простивало. Собі тут підготовлюю е, бляшку. тридцять, тридцять сантиметрів вона має у мене. Повністю собі круглу. Ви можете, то скоро день, до День закоханих, ви можете собі сердечко зробити, або як. Або й таку саму. Я собі так круглу таку. Отак. Тісто наше відстоялося і будемо його тепер розтачувати. Ділимо спочатку на двоє, отако наполовину приблизно.
О. І будемо розтачувати. Всипаю з тої муки, що в мене там лишилось. Розтачуємо так тонко. І будемо складати на формочку тут. Робимо з бортиками просто так. Так ми підготували форму з цим. Тепер будемо готувати яблука. Розрізаємо отако. Вибираємо тільки серединки. Ось так. Очищуємо. І будемо нарізати на такі дольки. Шкірку не здоймаємо. Ось такі дольки. Складаємо. Так наріжемо всі яблука. Ось нарізали цих яблук. Тепер беремо лимонно, лимон і будемо їх скроплювати соком лимонним, аби не почорніли. Перемішаємо зараз їх файно. О, і відставляємо. Беремо другу частину тіста і розтачуємо тоненько. Цю муку підсипаємо. Зачали. Беремо оцю бляшку і міряємо ось таку, яка, який бортик. І на, так, на, такі, на таку відстань будемо різати тоти. Ось такі будемо різати полосочки на таку відстань, такої ширини. Трохи простив і будемо викладати крем на це тісто. Цей весь крем. Будемо його розподіляти отако по, по тісту. Ось що ми робимо. Беремо ці яблука і вкладаємо кожну отаку. Попри один попри другий. Отако.
А тепер беремо цю полоску тіста і вкладаємо ось так попри яблука. І знову отако яблуками. Яблука втискаємо у крем. Ось тако. Одно попри друге. І так формуємо до середини. Ось скільки нам стало тіста, а ось решту ми будемо докладати отак просто яблуками. О, до серединки. Якщо розтачувати е, тонче, то більше стане. А це все ми заложимо отак яблуками. Так, посипаємо ще зверху, отако посипаємо цукром. Повністю присипаємо цукром. Добре, так присипаємо і ставимо випікати. Який вийшов у нас пиріг. Е, я пекла його довше, бо я пекла у другій, у другій своїй духовці, бо моя то та щось збавила. І я в другій пекла, так що я пекла трошки довше. Ви дивіться по своїй духовці. Так, тепер змащуємо все медом. Файно. Все файно отако. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось тако, ось тако. Вістине я вам покажу, який він у розрізі. О. Це мій, мій, мій мід, що я робила. До зустрічі! Який він виходить у розріз. Який чудовий, гарний, такий.
Дивіться, який у розрізі. Який делікатний, який класний, смачненький у розрізі пиріг. Ось такий. До кави, до чаю, до чого, до чого-небудь. Ось такий. О, дивіться, який класний. Ось. Видите. Яблучка кислі. М-м. Такий винний. Чудовий. А я і крем. Дуже класний. Дуже класний. Так що готуйте.